Сьогодні, чотирнадцятого червня, випускники двох ліцеїв з міста Середини Буди отримали атестати про повну загальну середню освіту. Через безпекову ситуацію захід проводили у Шостці. В приміщенні райдержадміністрації зібралися випускники, батьки, адміністрація навчальних закладів, керівництво міста та району. На сьогоднішньому заході були присутні, на жаль, не всі випускники, оскільки деякі виїхали за межі Сумської області.
Взагалі у нас дев'ять класів закінчили вісімдесят дев'ять учнів і одинадцять класів у нас закінчили шістдесят шість учнів. А якщо брати по сільських ліцеях, там три випускники і три Чернацький, Жихівський ліцей, усі інші це діти опорних закладів Ізбудського ліцею номер один і номер два. тридцять один учень – це ліцей номер один і двадцять вісім учнів ліцей номер два. Побажати випускникам хочеться, як і всім дітям, і своїм, і дітям громади, і дітям України мирного неба, щасливого майбуття, успіхів у виборі професії, щоб доля склалася так, як вони бажають і як бажають їхні батьки, які підтримували і були нашими соратниками, були нашими співучасниками всіх наших дій у цьому складному році, попередньому році, який також був воєнний рік, а наснаги, натхнення, творчих здобутків і все, щоб у них склалося як можна краще. Так.
До випускників з вітальним словом звернулася Оксана Тарасюк, виконуюча обов'язки голови Шосткинської райдержадміністрації. Також настанови тепер вже колишнім школярам дав і секретар Середино-Будської міської ради Олег Загорський. Не дивлячись на складні умови навчання, постійні обстріли, дистанційку, на складну безпекову ситуацію у місті, навчальні заклади не втратили якості освіти і підготували шість відмінників, які здобули золоті медалі, та трьох учнів, які отримали срібні медалі. Більшість з учнів евакуювалися з міста, та це не завадило продемонструвати високі успіхи в навчанні і здобути перемоги на всеукраїнських олімпіадах.
Це була олімпіада з інформаційних технологій. Дійшов аж до четвертого етапу, до останнього етапу всеукраїнського. Це було в місті Ужгород. Було дуже класно. Я їхав із, разом із сумським хлопчиком. Зайняв третє місце. Це було важко, я не, я не спорю. Але ми сильні всередині будемо, ми здолаємо все, тому Я думаю, що так само і всі, тобто хто переможці, хто з медалями, то вони, правда, найкращі, вони.
Однак не всі ж ухвалили таке рішення виїхати з Середино-Будщини. Родина Тетяни залишається проживати у Рожковичах. Дівчина також медалістка. Говорить, рік був надзвичайно складним.
Рік був дуже тяжкий з цими блекаутами, постійні обстріли. Е, Ти коли сідаєш за уроки, то ти, то, типу, все, от буду писати, оп, світло вимкнули. Ну, типу, дуже було важко, але попри це е, треба наполегливо вчитися. Неважливо, в якому ти місці, коли у тебе є підтримка. Мені дуже батьки допомагали, підтримували кожного разу. Коли ен ем те це складали, я кажу мамі, говорю, я кажу, його не складу. Вона каже, ти, ти що, говорить, ти ж вчилася, ти знаєш це, типу, це, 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 це в тебе в голові. Ось я склала, дуже, я дуже, ну, е, мені дуже сподобався мій результат. Ось, і, ну, взагалі, школа – це такий важливий е, етап. Е, ти знаходиш собі друзів, е, ти вчишся чомусь новому, е, ти в цьому соціумі, ну, просто супер клас.
До закінчення навчального року Середино-Будський ліцей підійшов зі значними здобутками, говорить директорка Ольга Марцелова.
У нас випустилось тридцять один випускник одинадцятого класу. Серед них нагороджено золотими медалями троє учнів і одна учениця срібної медалі. Ми маємо перемоги на рівні області, на рівні громади, на рівні всеукраїнських. Брали наші учні і стали переможцями у всеукраїнських учнівських олімпіадах з інформаційних технологій. Ми пишаємось своїм колективом, витримкою. Весь колектив з відданістю проводив уроки, і а, жоден урок у нас і втрат з навчальних програм у нас не було.
А поки вдячні випускники будують плани на майбутнє, вчителі вже починають готуватися до нового навчального року і мріють про те, що він почнеться обов'язково у мирній Україні без звуків сирен та вибухів.